Усім привіт у двадцять п'ятому році. Отже, звернула увагу, що не дозалилося відео стосовно хитрощів, які можна, з якими можна зіштовхнутися при поході до Т Ц К. Так от, в чому полягає суть? Певні Т Ц К пропонують представнику військовозобов'язаного, який прийшов подавати заяву на відстрочку, чи за довіреністю, чи адвокат згідно договору про надання правової допомоги, вони кажуть: так, ваша заява – це окей, але у нас є свій бланк, який ми розробили для зручності, вивівши там в шапку важливі пункти, і вам треба її заповнити. Так от, в чому тут полягає хитрість? Всі пам'ятають, та, що заява подається особисто, так прописано. І, відповідно, коли ми трактували, як юристи, а також це було відображено в рішеннях е, судів наших національних, то особисто це не говорить про те, що самостійно принести, подати безпосередньо військовозобов'язаним чи призовником. Але підписати цю заяву, підпис має бути не за довіреністю, не за договором, тобто за жодним, не за дорученням, а безпосередньо підпис має стояти того заявника, який пише цю заяву до відповідного центру комплектування. Отже, якщо повестися на ці хитрощі, то, вважайте, це стане такою формальною відмовою при розгляді заяви на відстрочку. На це потрібно зважити і не клюнути. Це моя точка зору, хоча, звичайно, ми можемо говорити про те, що заяву можна підписати і за дорученням, але є певні нюанси. І ще один е, момент, на який на досвіді я з яким зіштовхнулася, значить, розкажу в наступному відео, тому що вже дуже поспішаю, очікуйте. І важливо ж пам'ятати, так, стосовно заяви, є бланк цієї заяви розроблений, він міститься в додатку чотири до постанови п'ятсот шістдесят. Я розказувала нижче, як знайти цю постанову і як звернути увагу, що саме вона чин в чинній редакції і необхідно саме чинний бланк використовувати. Тому підстав відмовити у прийнятті такої заяви у них немає, як і відмовити.